Чому так вважаємо? Що показав цей протест? Протест цей показав для нас, перше, що нульового тарифу не існує. Тобто прокурор чітко сказав, що немає такого поняття, яким апелювала команда Садового, що буцімто буде нульовий тариф. Це є, <clears throat> як мінімум, лукавство. Друге, протест прокурора показав проблему, величезну проблему в структурі виконавчих органів влади, у взаєминах між міською радою і командою Садового, виконавчою структурою, яка не зреалізована. Наступне. Єдине, що ми почули з цього протесту, що ймовірні втрати бюджету міста від того, якщо не буде підняті тарифи, якщо не обґрунтовані економічні цифри. На превеликий жаль, можемо констатувати, що депутатський корпус не закладав в бюджет міста жодних підняттів тарифів як прибуток до скарбнички міста в бюджеті цього року. Бачите, не потонуло, все працює, без жодних проблем. Тарифи вернуться на круги своя. Якщо захоче виконком піднімати тариф, ми чітко сказали формулу, за якою громада погодиться на підняття тарифів. І це треба дотримуватися. Юридично обумовлені, економічно обґрунтовані і, що цікаво, громадою затверджені. Крапочка. І причому максимально обговорені з громадою. Не можна сьогодні залишати, зокрема, львів'ян. Я би не радив, як політикові міському голові, діяти за старою програмою. Сьогодні політична культура львів'ян найвища, напевно, в Україні. І не враховувати думку львів'янина, а кожен львів'янин – це, як правило, політик. І не враховувати його думку, це було, як мінімум, непередбачливо для майбутнього злету політика Садового. От що я маю пояснити як представник громади пенсіонерці, яка зараз приходить і розповідає, що в неї пенсія там 800 гривень, і за квартплату їй треба тільки за одну квартплату, яку підняли на 30%, їй треба заплатити там, наприклад, 70 гривень. Вже не рахуючи про світло, тепло і воду. І що й в неї залишається? Як я маю пояснити, що така хороша влада сьогодення прийшла і за те, що їй ніколи не мили сходової клітинки, і вона має платити більше. Або про вивезення сміття. Ми проаналізували вивезення сміття, яке відбувається помісячно минулого року і цьогорічно. Виявляється, що, напевно, наші мешканці стали на порядок багатші, тому що викидають більше сміття. Кожен місяць, можемо говорити по кожному місяцю, є збільшення. Ми звернулися до виконавчої влади. Чому вивозять більше? Чому ми платимо більше за вивезення сміття? Виявляється, напевно, влітку гарбузи їли і більше сміття залишилося. А восени, виявляється, що закрутки були, люди робили це відповіді.
Люди робили закрутки, тому, напевно, більше сміття було. Ось така аргументація, яку ми почули від команди Садового. Чому люди платять за вивезення сміття більше? Хоча перейшли навіть з кубатури на тонаж, і є відеокамера стоїть на збиранці, перепрошую, на сміттєзвалищі, яка фіксує. Коли раз приїхали, перевірили ту камеру, зразу знизилися показники і так далі. Тобто, от навіщо з людей робити, ну я не знаю, безмовних або людей, які не можуть самостійно ухвалити рішення. Ось у чому є проблема, що людей вважають за ніщо. І коли починають брати за хвіст, починається вереск. А й вей у Львові буде армагеддець, інакше я не назву. Не сталося, все працює, все нормально. Те саме ми чули після 9 травня, туристи не підуть, нереста не буде на туриста. Нормально, всі приїздять, все гаразд. Нормально, тиждень працює місто, в колапс не війшло.
Рішення виконавчого комітету, яких було скасовано по встановленню цих тарифів, закладено так само і корупційні схеми. Для прикладу, я не буду вдаватися в деталізацію, щоб не забирати час, але для прикладу наведу один такий з випадків. Це стосується складової тарифу по оплаті за освітлення місць загального користування, тобто під'їздів, там, судових кліток, вони освітлюються і людям включається в тариф власне оплата за це освітлення. Так ось, до цього цією електроенергією підключаються комерційні фірми, зокрема це телекомунікаційні мережі, це кабельне телебачення, і використовують електроенергію, за яку платять люди, і роблять на цьому бізнес. Одні люди мають кабельне телебачення, є такі під'їзди, що взагалі кабельного телебачення не мають, але люди платять за них, їм включають в квартплату, власне, частину покриття тих витрат на освітлення включають громадяни. Тобто бізнесмен робить собі бізнес, а витрати несуть наші мешканці. Нормальна така ситуація, правда? І звичайно, що виконавчі органи влади Львівської міської ради повз їхнім зором це не пройшло. Красти, не дає використовувати корупційні схеми, і тому ми чуємо знову подібні звернення. Що стосується історії про те, що Рада відмінила квартплату, це неправильне формулювання, воно є некоректне і воно є дестабілізуюче для львівської громади, тому що Рада не відмінила квартплату в місті Львові, а Рада відмінила рішення виконкому про підвищення квартплати. Якщо так говорити до Дослівно щодо того рішення Ради. Тому що конкретно в ухвалі Львівської міської ради чітко передбачено, що відміняється рішення виконкому, а не тарифи. І вступає в дію попереднє положення про тарифи, тобто відновлюються тарифи, які діяли до червня 2011 року. Дискусії про те, що не може відновлювати дію старе положення, яке діяло до червня 2011 року, також є нічим іншим, як піаром, дешевим піаром. Тобто є рішення суду про притягнення начальника управління комунального майна за корупційні діяння. І це рішення суду оскаржувалося ним, але воно вищими інстанціями було залишено в силі, і рішення суду це має законну силу, і чітко можна відкрито говорити, що ця людина є корупціонер. То як корупціонер надалі може очолювати таке важливе управління у місті, як управління комунального майна? І чому міський голова не робить висновки і далі цю людину тримає при посаді? Хоча закон дозволяє в випадку визнання його корупціонером, дозволяє його попросту звільнити з роботи. От таких питань є багато.